Привіт, як тебе звати, скільки тобі років і звідки ти приїхав?
Мене звати Матвій, мені 12 років, я з міста Київ.
З якою метою ти приїхав на табір?
Навчитись чомусь новому та познайомитись з друзями там, новими.
Угу. Яка твоя професія мрії? От ким ти хочеш стати?
Ну, якщо чесно говоря, то бути програмистом.
Угу. Взагалі, яка загальна мета табору?
Знайти якісь нові навички та все.
Угу. Яка в тебе стартап-ідея і яка роль у команді?
У мене роль у команді фронтенд і стартап ідея
Угу.
нема.
Що саме тобі було складно на таборі?
Ну, нічого.
Угу, супер. Що ти можеш побажати іншим учасникам табору?
Успішно пройти цей табор та навчитись чомусь новому в ІТ.
Супер, дякую.